Так, прийшли мені нові цацки. Такий держатель. Е, Залізний. Е, В принципі, більш-менш непогано виконаний. Тут десь я тут бачу. А, воно тут во. Тут трошки він кривий. Це заліку мені прийшло. Можна вішати. Так, і саме прикольне, що прийшло, отакий во паяльничок. Така паяльна станція маленька. Шнур прийшлось купляти мені окремо. Йшов без шнура. Але, є мале але. Так. З ним були, <clears throat> йшли отакі два жала. Непогані. Я ще е, прикупив два, мені просто треба дещо більше там деколи запаяти. Я, скажімо тако, не професіонал, любитель. Але вставлятися, то вони вставляються. Вставляються. Але <laughs> зафіксувати я не можу. О. Тобто, коли я беру це жало, ну, мені здається, що навіть у цього жала мені хватить на всі случаї житті. Тобто, як воно фіксується, вставляється. Хіба що оцю штуку треба буде віддільно купляти. Отако воно вставляється. Так воно фіксується. Е, Паяльник реально прикольний. Нагрівається буквально секунда. Дивіться, зараз ми вставляємо отак. О, росте температура до трьохсот градусів. Все. Паяльник нагрітий. Повністю готовий до, до роботи. Можна там виставити різні настройки, режим сну, режим е, ожидання. Так то. Е, я думаю, що під оці жала потрібно буде іншу цю купляти. Ну, купляти я то не буду. І саме обідно то, що якщо я вставляю, то я не можу зафіксувати, воно крутиться. Якось тако. Хіба що іншу цю ручку. Так що так. Все, всім пока.